Гендерний аудит доступності і безпеки, то нами була розроблена спеціальна методика, яка включала досвід інших громад і інших експертів, які працювали в цьому напрямку, і також він опирався на вимоги законодавства України щодо доступності і безпеки. Ви всі отримали форми, хто був долучений до даного аудиту. Були дві форми. Одна форма була пов'язана з аудитом доступності і безпеки публічних закладів, тобто це були школи, садочки, крамниці, аптеки, автобусна, автостанції. Причому ми робили гендерний аудит не тільки в Заставні, а робили і в Малому Кучурові, і в Вербівцях, тобто у всій громаді. А друга анкета була спрямована на те, щоб відобразити, наскільки доступний і безпечний, власне, є вуличний простір. Тобто мова йшла про тротуари, дороги, переходи, площі, парки в такому плані. І за результатами цього ми отримали з одного боку аналітичну інформацію, те, наскільки наша громада є доступною, а з іншого боку ми створили платформу інтерактивну, тобто та, яка може змінюватися, де нанесені ці об'єкти, і ви можете вносити, продовжувати її наповнювати, змінювати і вдосконалювати. І зараз, по суті, Таня презентує ті результати коротко, які ми отримали. Окрім того, ми вам роздамо невеличку брошуру, де це є більш детально розписано.
Отож, по результатах досліджень і анкет, які були вами заповнені. Насамперед, варто сказати, що загалом було обстежено 55 об'єктів та 5 публічних територій в місті Заставна, в селі Малий Кучурів та в селі Вербівці. Жоден з обстежених об'єктів не відповідає критеріям гендерно чутливого об'єкту та вимогам ДБН. Зокрема, на всіх об'єктах відсутні тактильні покриття, про які сьогодні вже акцентувалося, відсутні кімнати для дітей, ми вже згадували, відсутні місця для паркування дитячих візочків, тактильні таблички та вказівники. Однак найбільш гендерно чутливими, наближеними хоча б до цього.
Ви спочатку, перепрошую, скажіть, що означає слово гендер?
Гендер – це
Поновіть в пам'яті.
Поновити в пам'яті. Окей, гендер – це, по суті, роль, соціальна роль у суспільстві людини. Не за статтю розріз, а саме вказівка на соціальну роль у суспільстві.
Гендер – це соціальна характеристика, і гендер – це про те, от дуже гарно Елла пояснює, що це таке.
Так.
Коли ми беремо кулачок, так, оце, наприклад, у нас кулачок дівчата, а це в нас кулачок хлопці, так, або жінки-чоловіки. То начебто вони всі одинакові. Але коли ми відкриваємо кулачок, то ми бачимо, що насправді ці жінки і ці чоловіки різні. Наприклад, оця жінка, в неї є двоє маленьких дітей, а ця жінка, вона має хворобу опорно-рухового апарату. А ця жінка живе на хуторі, десь далеко, де немає зв'язку. І тобто ось ці всі наші різні соціальні ролі і характеристики, вони і є, по суті, гендером. Гендер – це така соціальний конструкт, який характеризує особливості нашого розміщення і перебування в соціумі.
Не стать як біологічну ознаку, а саме соціальне призначення.
Це соціальний конструкт.
Старт, це було як статі. Боротьба. А тепер
Це не стать, це не тотожність.
Ні, це є гендер.
Так.
Коли ми говоримо про гендерно чутливий простір і гендерно чутливу послугу, то ми говоримо про те, про що говорив Юрій Іванович, про що говорила Елла, що ми всі різні, і послуга, яка надається, повинна враховувати наші особливості і надавати, ну, вибудовуватися таким чином, щоб ми мали до неї доступ.
і.
Наприклад, якщо я мама з двома дітьми, так, і я хочу піти відвідати, наприклад, бібліотеку, припустимо, а бібліотека в вихідний день не працює, а в мене в вихідний, ну, в робочий день немає з ким цих дітей залишити, то ясно, що ця послуга для мене є недоступною. На сьогоднішній день Чернівецька обласна рада змінила графік свій прийому. Вони раніше працювали там, наприклад, з 9 до 1, потім в них з 1 по 2 була обідня перерва. Зараз вони змістили, вони надають цю послугу з 8:30 до 12:30, потім у них обідня перерва, і за рахунок цього у тих людей, в кого робочий графік з 9 до 1, з 2 до 5, мають можливість потрапити до них на прийом. Розумієте, це про от, гендерно чутлива послуга. Гендерно чутлива послуга – це коли мами ходять на роботу, а в заставні проводиться суботник і працює група чергова. Оце про гендерно чутливу послугу.
Дякую.
Прошу.
Добре. Отож, найбільш наближеними гендерно чутливими, як показують наші результати обстежень наших, є такі будівлі, як Заставнівська багатопрофільна лікарня, поліклініка, відділ поліції номер 3, Центр надання адміністративних послуг та клініка сімейної медицини ФОПа міського Віти Василівни. На досить високому рівні також облаштовані приміщення майже всіх аптек міста Заставни.
Тільки в 5 обстежених об'єктах наявні місця для паркування велосипедів. Пандуси загалом не рідкість у місті, я думаю, ви їх бачите. Однак практично в кожному публічному закладі вони встановлені з недотриманням відповідних норм. Нахил деяких з них більше 12 градусів. Деякі пандуси встановлені лише для формальності, адже користуватися ними досить таки небезпечно. Наприклад, у відділенні Укрпошти схил більше допустимого. На багатьох об'єктах перила встановлені тільки з одного боку, а на деяких взагалі відсутні. Тобто самостійно особа на візочку не зможе себе транспортувати як мінімум вверх. Можливо, зверху вниз ще вдасться. У третини об'єктів перед входом в будівлю відсутні місця для паркування автомобілів. Спеціально позначене місце для паркування автомобілів, що керують люди з інвалідністю, є лише біля Заставнівської багатопрофільної лікарні та ЦНАПу. Місця для дитячих візочків не є розповсюдженням також явищем. Вони наявні лише в 14% об'єктів, які ми досліджували, серед яких, до прикладу, магазин «Єва», а також всі аптеки подорожника. А от пеленальний столик, ми на нього вже сьогодні говорили, по суті, знайшовся лише в дитячому садочку. Також звертали увагу ми на слизькі сходи, чи як правильніше сказати, вони також не завжди встановлені. В деяких аптеках так, що покращує якусь мобільність і звичайної здорової фізичної людини будь-якого віку. Але не завжди власники тих чи інших об'єктів вони звертають саме увагу на такі моменти. Взагалі недоступними для відвідування людей з обмеженням руху є музична школа, що також варто досить таки задуматися над цим моментом. Адже музика для нас то є певне духовне, так, пані Люся? Спортивні споруди. Основна спортивна споруда міста – це, звичайно, що центральний наш стадіон. Він не має обладнаного місця для паркування велосипедів, автомобілів, які керують люди з інвалідністю. На стадіоні відсутні і душові кабінки, і навіть жіночий туалет окремий. Дитяча площадка відсутня, майданчик. Ніяких тренажерів для жінок також на стадіоні немає. І навіть якщо ми згадаємо Душ є, так.
Да.
Є й душ, є й жіночі туалети, чоловічі, і для людей з інвалідністю.
Але він, напевне, закритий на
З пандусом, ні, ну, як закритий? Він відкривається на протязі дня.
Ну, тобто, коли хтось там перебуває і звертається, але, напевне, підійшли в той момент, коли робили аудит, то це теж питання доступності.
Так? Ну так. Може бути. Ну, в мене теж є обстеження стадіону.
Наскільки я маю можливість прийти, коли там нікого немає. Це питання доступності.
Так, добре, ще що варто сказати.
Але дякуємо, це обов'язково виправимо.
Звичайно, багато ось таких моментів, по суті, вони носять негативний характер, але є і позитив, зрозуміло, що. Отже, під час обстеження об'єктів і територій з'ясувався досить таки позитивний момент. У місті відсутня сексистська реклама та мова ворожнечі. Ще один позитивний момент – встановлення дорожніх знаків пішохідний перехід в світловому саме оздобленні, які привертають увагу до себе і, відповідно, в свою чергу, підвищують рівень безпеки пішоходів, особливо в темний час доби. Але є, знову ж таки, і певні негативні моменти щодо нашої публічної території. Це відсутність, до прикладу, велодоріжок. Аналогічно, про спуски ми сьогодні говорили і висоту бордюрів. Подеколи вона сягає 17 сантиметрів. Це справді складно, коли їде мама, молода, старша і так далі, з візочком, з дитиною і не може спуститися чи піднятися навіть в місці пішохідного переходу. Або ж уявити людину на інвалідному візочку. Так, під час гендерного аудиту простору зазвичай серйозна увага приділяється туалетам. Було підняте питання. Але ми взагалі не можемо тут нічого порівняти. Ні доступність жінок, ні доступність чоловіків, ні людей з особливостями певними, бо у заставні його, по суті, немає.
І це насправді великий виклик.
Так, він дуже далекий до не тільки цивілізованого хоч якогось вигляду, він в аварійному стані і загалом непридатний до використання. Ще одна проблема, на яку згідно анкетування звернули увагу, це нестача сучасних парків та скверів. Так, він є у нас, але що саме на майбутнє, мабуть, треба вдосконалити? Звуковий супровід світлофорів, їх, по суті, взагалі немає ніде в заставні, оскільки там і дорогу зробили біля нашого парку, то десь також варто щось подумати про саме звук для дітлахів в першу чергу і старшого покоління. Спеціальне покриття на доріжках для людей з порушенням зору. На зупинках автотранспорту відсутня інформація шрифтом Брайля. Як виняток, про людей потурбувалися з обмеженням зору і використали шрифт Брайля в клініці сімейної медицини пані Місько. Однак ще цей шрифт Брайля є також і в відділку поліції. Він також там є. Звертала, до речі, на це увагу.
Так, недостатність інформаційних засобів також наші анкетувальники звернули на це увагу. Відсутні вказівники щодо розміщення найближчих служб допомоги, вказівники з уніфікованою візуалізацією інформації про телефони виклику, до прикладу, там екстрених служб, так. Спеціальні показчики маршрутів для людей з особливими потребами, відсутні місця для вигулу тварин. Ось це і моя десь біль десь така є. Хоча в мене тваринки маленькі, то якось немає з ними великих проблем, але справді такого місця в нас немає у громаді. Так, таким чином, як висновок такий, більш детально це можна ознайомитись не тільки ось на презентації, там QR-код, до речі, буде доступний, так, для більш детальної інформації. Буде, напевно, Юлія Іванівна, опублікований звіт, так, взагалі, цілком. Тому можемо сказати, що є позитивні моменти, є зрушення, однак місто все ще не можна вважати от гендерно саме чутливим або дружнім саме до вразливих категорій населення і потребує серйозних зусиль з боку громади та влади. Ну і громадськість також, мабуть, повинна бути якомога більше зацікавлена, щоб донести таку інформацію. Саме для того і такий проект був запущений, щоб з'ясувати ось ці найбільш проблемні моменти.
Коли ми робили, так, дякую, Тань, ми коли робили аудит автобусних станцій, то тут треба звернути увагу на те, що в нас є облаштовані автобусні зупинки, а є зупинки, які не облаштовані.
Коли ми робили, так, ми коли робили аудит автобусних станцій, то тут треба звернути увагу на те, що в нас є облаштовані автобусні зупинки, а є зупинки, які не облаштовані.
Водночас ті автобусні зупинки, які облаштовані, вони не пристосовані до потреб мам з дітьми, тому що немає де візочок покласти в закритому просторі, чи осіб з інвалідністю, тому що в закритому закритті немає місця для візка.
Водночас ті автобусні зупинки, які облаштовані, вони не пристосовані до потреб мам з дітьми, тому що немає де візочок покласти в закритому просторі, чи осіб з інвалідністю, тому що в закритті немає місця для візка.
А також питання безпеки – це освітлення.
А також питання безпеки – це освітлення.
Освітлення, тому що ми зараз в нічну частину доби, якщо ми там після 5-ї години чи 4-ї чекаємо автобуса, то там темно, і це додатковий безпековий фактор.
Освітлення, тому що ми зараз в нічну частину доби, якщо ми там після 5-ї години чи 4-ї чекаємо автобуса, то там темно, і це додатковий безпековий фактор.
Аналогічна ситуація – це відсутність написів, інформації про рух.
Аналогічна ситуація – це відсутність написів інформації.
Ми за результатами нашого дослідження створили ту інтерактивну платформу, яку я вам хотіла зараз презентувати.
Багато хто зараз тут присутній брав участь в анкетуванні об'єктів, наскільки я знаю. Ви описували, ходили, дивилися на кожен з цих об'єктів. І була спеціальна анкета, по тій анкеті ви ходили, відмічали, ставили галочки. Далі ми ті всі галочки збирали у велику базу і розклали отаку маленьку карту.
Таня, коли говорила тільки що за те, що в Заставні практично нема жодного, ну, я навіть не знаю, як це назвати, об'єкта, який би був і доступний, і безпечний. Навіть лікарня ФОП Місько, все ідеально зроблено. І табличка є шрифтом Брайля, і пандус 8 градусів не перевищено, і вхід широкий. Але хто там підходив, дивився, прямо перед пандусом отакий бордюр. Саїд називається. Стосовно поліції. Ми про поліцію старалися не говорити, тому що є деякі об'єкти, зараз іде війна. Поліцію ми старалися ми поліцію не розглядати.
Туди не пускають. Туди не зайдеш.
Дуже гарно зроблено у поліклініці.
Ні, хочеш зайти, їх не пускають. Це ж державна установа.
Так. Ну, не бажано.
Буває, не пускають.
Такі об'єкти не бажано взагалі. Дуже гарно стосовно безпеки і стосовно доступності зроблено у поліклініці. Тільки є теж одне маленьке але.
А мене не пустили, куди мені треба було.
Тільки перший поверх.
Ладно.
А що ви зробите, кому треба піднятися на другий поверх? Ні ліфта, нічого немає. Ліфти, правда, є одна установа, в якій є ліфт, це є лікарня.
Да, именно так.
Все. Більше ліфтів з першого на другий поверх немає ніде. Якщо розібратися, оця ДБН, за який вже ми говорили, який регламентує доступність і інклюзивність, це ДБН називається, зараз скажу точно його назву, щоб ви орієнтувалися.
2018 року. Про інклюзивність.
Так. Так.
Богданович, то кожен собі прочитає. Давай коротко, що ти хотів по цій презентації, щоб ми могли ще й включити.
Так, от дивіться. Ну що, ми зробили таку карту. На цій карті відмітили практично майже всі об'єкти, які були вами обстежені.
Вони різного кольору.
Да. І жаль, що дуже багато червоного і жовтого кольору. Жаль.
Червоний колір це в нас що означає?
Недоступні.
Жовтий?
Дуже. Ледь-ледь можна сказати, що доступні.
Тобто середній рівень доступності.
Майже недоступні.
Ну, і в нас ще є
Зелені – це середній рівень доступності, і тільки буквально раз, два, три, чотири, п'ять об'єктів, які синього кольору, які доступні. Все. З майже сотні об'єктів.
таким чином, ми вам надамо доступ до цієї карти, тому що в нас є відео, є посилання з QR-кодом. Тут є опція «Новий об'єкт».
І ви собі, крім того, ти можеш навести на будь-який об'єкт, щоб показати, що воно показує, крім оцих рисочок? Якщо ви зайдете собі на новий об'єкт, то там ти покажи спочатку, що показує, потім покажеш.
Одна
Бачите, тобто ви наводите на об'єкт, і у вас там детальна інформація по кожному об'єкту і по тому, що потрібно вдосконалити. Відкрий, будь ласка, ще опцію «Новий об'єкт». Тобто тут є протокол обстеження, можна вниз повертати. От далі потрібно війти, і ви собі можете нанести якийсь інший об'єкт, якого немає на карті, або ж ви можете внести зміни, тобто ту інформацію, яка є наявна на карті. Наприклад, так як по туалету і по душових кабінках. Це теж питання відносної доступності, бо по факту є, а потрапити в них не можна. І це теж про те, що потрібно коригувати. По суті, ти будеш ще щось говорити по цьому?
Думаю, що достатньо. Єдине, що скажу, що задача цього обстеження це було не те, що нам зробити щось зробити, щоб появився чи новий туалет, чи з'явилася доступність якась. Просто висвітити те, що є, показати ситуацію, показати, у нас це є, а в нас цього немає. І, як казали правильно, дати оцей звіт нашому депутатському корпусу, будь ласка, на сесії працюйте.